Доброго дня, любі діти та шановні батьки! Я рада вас вітати на занятті з ознайомлення з природою. Діти, а яка зараз пора року? Давайте з вами відгадаємо загадку та дізнаємось. Що за диво весь садок вкрив білесенький сніжок? Диво зовсім тут нема. Це в садок прийшла. Так, правильно, це зима. Зараз пора року зима. На вулиці холодно, морозно. Люди тепло вдягаються, річки та озера покрилися кригою. Взимку сипле сніг, а дерева заснули. Сьогодні до нас у гості завітав сніговичок і приготував для вас цікаві завдання. Що ж, рушаймо! Діти, а ви любите зиму? Діти, подумайте і скажіть, а яка зима? Так, зима морозна, білосніжна, казкова, весела, сніжна, холодна, чарівна. Діти, а що зима робить? Так, зима крутить, морозить, щипає, лютує, дме, сипле, мете. Діти, а скільки місяців має зима? Давайте пригадаємо. Рік завершити прибуде у снігах старенький грудень. Снігом сіє в новий рік бравий січень січовий. Слід за ним лютує лютий, холоднючий і надутий. Так, діти, є три місяця зими: грудень, січень та лютий. Зараз настав перший місяць зими, який називається грудень. А ще зима принесла з собою зимові явища. Давайте разом зі сніговичком відгадаємо, які. Тож сідайте та слухайте уважно. Як лебідонька кружляє, на доріжках стелиться, слід з собою замітає снігова. Хто це, діти? Молодці, це метелиця. Росте вона холодною зимою, росте додолу головою. Тільки сонечко засяє, то заплаче і розтане. Що це, малята?
Так, це бурулька. Зимою стало дуже-дуже, аж замерзли всі калюжі, і за щічки щипає хтось. То прийшов дідусь. Вірно, діти, молодці, це мороз. Наступна загадка. Зірка сніжно-біла на рукав мені злетіла, поки ніс її сюди, стала краплею води. Що це, діти? Так, молодці, це ж сніг. Скрізь зима, а це що сон? Сад цвіте, гука Антон, білий цвіт аж на калині. Та ми знаємо, що це. Молодці, це іній. Діти, зима не тільки гарна та чарівна пора року, а ще й весела. Подивіться уважно, що на картинці роблять діти. Які ви знаєте зимові розваги? Так, взимку діти катаються на ковзанах, на санчатах, на лижах. Діти ліплять сніговика та різні снігові фортеці. А також діти взимку грають в сніжки. Так, молодці. Діти, а про що ми сьогодні з вами розмовляли? Так, про зиму. Діти, а вам подобається зима? А яка вона? Так, гарна, чарівна, холодна. Діти, який зараз місяць зими? Так, молодці, грудень. А які зимові розваги вам подобаються? Діти, на цьому наше заняття закінчується, а я вам кажу до побачення та до нових зустрічей!